Привіт-привіт! Давненько нас тут не було, не виходило, нічого не знімали, не було часу. Вже закінчилась відпустка, вже повернулись в Київ, вже працюємо, вже працюємо. Але ті чотири дні в Карпатах це було щось неймовірне і незабутнє. І так, коротко, де ми були. Це був Космач, Івано-Франківська область, це початок самих Карпат. Дуже крутий рельєф, дуже круті локації, дуже крутий зацеп, не жарко, прикольна родникова водичка, якою там можна втоми... втолити, втомити. Джерельна водичка, за, за допомогою якої можна е, дуже гарно втомити спрагу. І так, е, Карпати — це перша поїздка в мене була, я ніколи не катав там. Е, досвіду не було і не зрозуміло, як вообще вести себе на тому ґрунті, який той зацеп, не зрозуміло все буде. Але дуже багато в чатах є всяких різних різноманітних заруб стосовно резини. Суб'єктивне особисте моє враження, сім п'ять чотири резина дуже добре себе поводила на тюблісі, на маленькому тиску. Так що все їхалося, а як їхалось, побачите. Так що менше слів, ближче до справи. Запрошую всіх до перегляду відосу. Всім приємного перегляду. Дуже жду лайки, коментарі, підписка, лайк, колокольчик. Дивимось.
Це записаний трек, як ми рухались. Піднялись на гору Старішори, проїхали по річці Старішори, піднялись на гойдалку, яку ще будують або перебудовують. Спустились ще пару горами, піднялись на, на той день саму високу точку тисяча сто сорок дев'ять метрів. Е, і взагалі за три години ми об'їхали кругом село Космач. Сьогодні спробуємо новий формат відосів. Це незнайомий для мене рельєф. Я старався до нього звикнути, пристосуватися, тому що не зрозуміло, як їхати, але все видалось набагато краще, ніж я думав. Особливо там нічого не коментував, тому спробую новий формат відосів, а ви в коментарях заходьте та напишіть, чи стоїть такий формат, заходить він чи не заходить, або залишити старий і коментувати, і записувати з розмов-, з розмовами. І так, це перший день після того, як я приїхав з Києва, зразу переодягся і Сашко потягнув мене на тест-драйв. Перший день домовились, що буде такий лайтик, але, як бачите, на цю гору в мене вперед такий горка така, треба трохи під нею, під нею підлаштуватися, щоб її заїхати. Тому вирішили трохи по лайтику поїхати на розвідку, щоб не відбити взагалі бажання повністю катати ще останні три дні, які запланували.
Круті спуски, як ви бачите, постійно, такі затяжні спуски. Ти їдеш, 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 і нема кінця, нема краю. Це дуже прикольно, це дуже незвично. І навіть відео передає ці схили. Зазвичай, коли знімаєш відос, то дивишся, та наче плоскач, де там їхати. Але тут, я сподіваюся, вам теж видно, що тут є де їхати.
Що тобі більше до вподоби? Внизу так річкою виїхати на дорогу, чи отак от задертися на гору і там виїхати на дорогу?
Давай річкою попробуємо.
Це є річка те Старі Шори місцева. Я думаю, що в сезон дощів або таяння снігів вона дуже набагато цікавіше. Набагато цікавіше і набагато більше води. Але це, але цей Сашко водоплаваючий завжди його до води тягне. Скільки його знаю, стільки, стільки він до води лізе. Це як бобер, він бобер. Точно, він бобер. Сашко Бобер. Ну, будь ласка, ви бачите. Але я скажу, що по тій річці цікаво їхати і, і трохи прокачується баланс. Їдеш спокійно, перша передачка з цепа, маленький газ і баланс. Це, що треба для, для, для такої річці, для такого рельєфу. Тут не треба великий газ, ти не підіймаєш ніде його, не робиш такі великі перекладки, легенькі, маленькі перестановочки.
Все попереду ще.
Так, ну тут тут так.
Блін, ну красиво тут.
А?
Красиво.
Тільки що тут стежочки мене.
Легенькі перестановочки такі, трохи на камінці спираєшся, трохи на лапки спираєшся і їдеш. Баланс, баланс рішає. До речі, у Сашка Е Ф нуль дев'ять резина, а в мене сім п'ять чотири. Я вам скажу, що і на мокрих камінцях воно дуже гарно себе поводило, мені дуже сподобалось. Я їхав на не, не самий низький тиск, десь може нуль вісім було, нуль дев'ять. І дуже-дуже гарно їхало. Але зам'яка, тому що я коли приїхав в Київ, я побачив, я там нормально понадривав шашок. Ну, то таке, то розходний матеріал, але, але вона їде, вона теж їде.
До речі, не знаю, можливо, це від скіла залежить. Можливо, хтось і на скілі і швидше набагато їде. Мені більш сподобалось на балансіку їхати так легенько. А з іншої сторони, якийсь неправильний рух, мотик впав, кришка вийшла з чату, або якісь курки, або що ще, і все, мот далі не їде, і ти стоїш, твоя покатуха скінчилася. Пів справи чи пів біди, що вона скінчилася, але звідси, з такої дири витягнути його, затягнути нагору десь додому, оце буде завданням не для слабаків. Тому краще обережненько їхати на балансики, аніж на швидкість, але зі збитками для мото. Це ми вже переїхали річку і вже їдемо, їдемо на горку, підіймаємося. Це теж, до речі, нескінчаєма історія. Ту гору наверх їдеш, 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 їдеш.
Фу, как дети в школу.
Да?
Да, тепер давай зараз, короче, тут просто до звілок. Держись за мною, бо можна проїбати. Прям старайся не... Ну, типа...
Ну, скорость или тут швидко скорость?
Да, і там сейчас гора просто, бля, так в небо, в небо, в небо, і ми на саму гору сейчас вийдемо.
Оце Сашко каже, тримайся за мною і не відставай. У Сашка дуже крутий скіл і дуже велика швидкість. І за ним, за ним так по рівнині важко триматися, а він каже, давай вгору, тримайся, бо можемо загубитися. Пропозиція цікава, ну, але іншого виходу не було. Старався, тримався як міг, е, навіть не загубився. І це теж плюс. І поки ти підіймаєшся цією горою, рази двічі або тричі закладали вухо, реально. А відчувається, що ти підіймаєшся десь наверх, міняються, зараз далі побачите, міняються а, рельєф місцевий, інші дерева, інші слої, і міняється тиск, прям відчуваєш, як тиск давить.
Бачите, трохи вже змінюється, трохи густіше становиться. І при всьому цьому треба ще нормально працювати корпусом, сцепою, газулькою, балансувати на моті, щоб його ще переставляє, його ще перекладає з місця на місце. І я прям де-, деякий час прям вже просив, щоб ця, ця горка скінчилася. Я прям реально втомився підійматися на неї, а ще кінця і краю нема. Ти їдеш, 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 і начебто, бачите, вже і вон просвіт, здається, і вже начебто там має бути якась площадка. Виїжджаєш, е, ні, ще трохи треба проїхати. О, ти дивиш.
Та ти теж.
Оце краса.
А?
Кайф.
Поки піднялись, знаєш, три, е, три цих, блін, зони змі- змінилися.
Рівня.
Спочатку така якась кущі, потім, блін, ліс, потім, блін, якийсь інший ліс.
Оце такі краєвиди. Да, Сашко?
Да, на горі Старишора.
Старишора. Гора Старишора.
І річка Старишора.
І річка Старишора, ото де, де Романяк тільки що був. Так, поїхали. Показуй, що там далі в тебе ще є. Ну, як бачите, відончики самі за себе кажуть. Дуже красиво, дуже гарно. Хочеться на якомусь гамаку прилягти і гойдатися, і дивитися.
Це вже спуск, такий же затяжний, як і підйом. Що ти їдеш, їдеш і трохи вже втомлюєшся їхати. Хочеться, щоб трохи вони були менше. Але, але, але вони і цікаві. Цим Карпати і затягують ендуристів, та не тільки ендуристів, туристів просто, хто полюбляють гори, такі підйоми, схили. Ці спуски особливо сподобаються в лапках людям, які обожнюють спуски на мотиках. Там прям варіантів нема, щоб ти або падаєш, робиш скорпіончика, або ти вчишся і їх їздиш. По-інакшому в Карпатах ти не зможеш себе поводити.
Ромаяк, часть друга. Це ж вони конями ліс возять.
Конями-то?
Да, це ж колоди, вони конями ліс спускають.
Охереть. Коники нормально тут потерпають, да?
Да, ну зараз буде тренування на баланс.
Перша передача сцепа, да?
Це якась дорога, блядь.
А, до речі, з приводу коників. Я спочатку, коли їхав, не мог зрозуміти, звідки так багато просто кори. Дерев'яна від колод кора просто такими полосками довгими відірвана і валяється. Я так не мог зрозуміти, думаю, була течія, що може так течією кору збивала, думаю, ну, можливо. Тобто різні були варіанти, різні догадки. Але виявляється, що це конями прив'язують по бревну. О, Сашко, до речі, впав. Ти нормально?
Да, да.
По краєчку ти пройшов, чуєш?
Сломал рычажок себе, блядь.
Знов?
А ну, подержишь мост? Я так и заехал в эти листья, блядь. Ну вот он сюда упал. Вот так сюда.
Да, впав, зламав рычажок, бабишку рычажка. Так ми шукали, шукали, так і не знайшли його. Саня хотів приварити його, ну, доведеться йому замінити рычажок. Продовжуючи історію про коники. І ці коники по одному бревну прив'язують, і вони тягають з гори на низ, де там можуть переїхати чи Урал, чи ЗИЛ, і там підіймають, запаковують, та оце коники по одному тягають бревно. І я вам скажу, що по таким місцям, що я б в житті би не здогадався, що кінь може тягнути якусь колоду велику.
Це дуже така цікава історія. Не бачив, не знав такого. От. Щось новеньке для себе і відкрив. Ну, а тим часом ми продовжуємо їхати, як то кажуть, <laughs> Romaniacs, тільки карпатський, наш український. А ще цікаве спостереження, наче їдеш, наче темно вже, вже темніє, і здається, що ось уже сіріє, вже ось-ось вже буде ніч. Але ні, ти десь їхав-їхав, за часку виїхав якогось, і вже так, так, також світло і також денно. Горочка цікава була з поворотиком, треба було її виїжджати. І далі затяжний підйом до верху, нескінченний підйом до верху. І з дуже великою такою рослинністю, що ти прям заїжджаєш в якісь прям зарослі.
Там был подъем такой.
Це, будь ласка, можете бачити, як прориватись треба. Легенько там не поїдеш. А ще колоди попадаються якісь. І бачите, наче, наче ніч вже. Вже темно, вже світло вже. А ні, зараз трохи проїдемо, так вже буде день.
До речі, один із плюсів, звісно, це катання в такій місцевості, що тут не так жарко. Взагалі не так жарко, так жара тебе не душе, так не давить. Да, тобі жарко, як в звичайний день, да, коли там двадцять-двадцять п'ять, але тут жара набагато більше була, але ти так не відчуваєш її. За рахунок вологого такого лісу, за рахунок того, що а, ліствою все прикрито, ну і плюс е- трохи швидкості, трохи більш прохолодним вітерком тобі обдає, і виходить дуже кайфово.
Фу.
Єдине, що камера не передає, це краєвиди. Сянь, ми заблукали?
Ні, я просто тут ніколи не був.
Не. А, значить заблукали.
Ми їдемо на гойдалку.
Поїхали. Куди нам? Ліворуч чи праворуч? Куди? Сказали, що десь є гойдалка, поїхали, подивимось. Подивимось. І тут, як бачите, такі е, дорога, це дорога. Ух, цей участок був. Його тільки ходом їхати і не зупинятись. Якщо зупинишся, я думаю, там можна було б нормально так підригнути, потягати той мот тільки ходом. Але я заїхав, тому що я спочатку не бачив його, я бачу, Сашко стрибнув, я машинально відкрив газюльку, і я вже там.
О, бачите, тут мене перекинуло. А отак, отак воно і переставляє. Несподівано. То баланс, баланс перше тут. Да, це там оглядовий майданчик якийсь був. А, давай туди заїдемо. Давай, easy. Конечно, тут зараз трошечки потягаємо і заїдемо, подивимось.
Взагалі.
Тут же не питаннячка.
Ух! Оце да! Це підйомчик. О, а ти був тут? Кайф. Кайф. А ну стой. Це має бути запечатлено на фото.
Ми вже вертаємося потрохи додому і по путі вже, скажімо так, збираємо то, що, то, що бачимо.
Крісло. Це що він робив?
Дуже цікава легенда про це Михайловське крісло. На цій вершині вони ділили своє золото між жителями гір.
Почитаю. Може срав?
Кожен, хто сідав до кам'яного крісла, мусив дати клятву у вірності своєму краві та тим горянам, які мешкали в Космацьких горах, а вже потім могли брати золото та йти до села.
Може сидів? А, ну да. Получається, щось робив. Образився. Оп-оп-оп. Нормально. Оп-оп-оп. Нормально. Гора Гаршиця. вісімсот п'ятдесят сім метрів над рівнем моря, Сашко.
Так, це завершаюча гора у нас була маленька Гаршиця. А це вже по путі додому. Це вже ми все об'їхали, втомилися. Черті-черті, майже три години ми каталися. Так пройшов наш перший день. Перший день по лайтіку. Оце ми натрапили на цю гойдалку. Всім дякую за просмотр і запрошую вас до другої частини. Дякую за лайки.
А гойдалки нема.
Ну все, вона або впала, або її тільки роблять.
Ні, я думаю, що роблять замість цього. Бачите, нижче, ніж та.
Да, да.
Ну, звичайно, вирішили за.